Ну що, молодь, подобається? Є простір, зручності і метро поруч.
Нам все підходить. Залишилось тільки оформити все офіційно.
Офіційно? Ну, друзі, ми ж свої люди. Навіщо ці формальності? Краще готівкою, так простіше.
Так, але ФОП то теж корисна штука. Уявіть собі, повний облік доходів, репутація прозорого бізнесу.
Репутація. Я ж ріелтор, а не депутат.
Але ж це впливає на вашу фінансову історію, а з нею на нові можливості. Банки довіряють тим, хто дотримується правил. Працюючи через ФОП, ви зможете розвивати свій бізнес з допомогою різних банківських послуг для підприємців.
Серйозно?
Абсолютно. До того ж, ви не ризикуєте можливими ризиками за приховування доходів, і вам не доведеться переживати за блокування рахунку в банку.
Блокування? За що?
Так, блокування, оскільки банк повинен знати, хто користується їхніми послугами, звідки доходи та чи вони легальні. Інакше це одразу кидає тінь на вашу репутацію.
Гаразд. Прозора репутація, значить. І вигоди від банку будуть? Хм. Ну, це може навіть перспективно.
Отож, клієнти більше довірятимуть, коли ви працюєте відкрито. Це і є шлях до успіху.
Ну що ж, молодь, ви мене переконали. Буду свідомим сучасним ріелтором. Офіційно.
Тоді чекаємо на офіційний контракт і рахунок ФОП для оплати.